Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Можна очистити себе, дітей, близьких людей. Коли я промовляю всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена своїх близьких людей, також дітей, онуків. Починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги від... очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу магічного. Буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія, негативна церковна, негативна магія, християнська, мусульманська, привороти, остуди, хвороби, порчені програми сходять, порча насмерть, заздрість, глаз, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на гроші, крадніки сходять, перекриття доріг на магічні здібності, перекриття доріг на щасливу долю сходять всі негативні сльози, страждання, бідність, залежності сходять, страхи, депресії, суїцидні думки, посттравматичні синдроми, вся напруга, агресія зійде. І сіль весь цей негатив з усіх, хто дивиться відео близьких, на себе забере. Буде так і так є. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть. Янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть повернути енергію сили, здоров'я відновити. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертається сили, здоров'я, вдача, успіх. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, повертається здоров'я, енергія, відновлюється сили, вдача, успіх, щаслива доля, відновлюється нормальна вага, повертається енергія, здоров'я, любов, налагоджуються відносини, перемога, мир і злагода. Буде так і так є. Пускай всі, хто дивиться відео, будуть такі ж липкі, як липа липка, для щастя, для успіху, для вдачі, як цукор солодкий для щастя, для любові, для вдачі. Буде так і так є.
Буде так і так є. Так, давайте подивимося. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи є якийсь негатив, негативні програми, втручання? Тут ставлять потужні програми раз сорок, агресія, що була, на розлучення можуть ставити програми. Так, на розсорку, на агресію, на розлучення, на скандали, на такі крики, щоб сварилися. Ну, це під мороками робить жінка. Сила, магія, дійсно. Замовлено майстра. Ну, тут порчені програми на самотність, на те, щоб вам е, близька людина е, не допомагала, не давали вам фінанси, підтримку. Отворот такий студа стоїть, заперечую весь негатив, убираю порчену програму на самотність, знімаю розсорки, студи, мороки, аморочки знімаються. Всі порчені програми убираю, анулірую всю агресію, повертаю ворогам, тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так і є. О, завжди. Є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Буде так і так і є. Така порчена програма може впливати і на роботу, що може і роботу закривати. Заперечую весь негатив, убираю всі порчені програми, знімаю студи, отвороти, мороки, морочки. Порчена розсорку знімаю, повертаю вашу енергію, відновлюю фінанси, гроші, любов, здоров'я, нормальні відносини, мир, злагоду повертаю, відносини, буде так і так є. Угу. Студа виливається, знімається пута з ніг, відкривається шлях на щасливу долю, буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться, все погане, все лихе, що вам бажали, хай на себе забирають. На зворіт іде, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду не переходить, тому хто зробив, лишається. Хай самі з цим живуть, буде так і так є. Перекриваю, перекриваємо.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертається сили, енергії, фінанси, здоров'я, відновлюється мир і злагода в сім'ї. Більше немає агресії, убираю всю агресію, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться, буде так. На щастя, дорога відкрита, буде так і так є. Давайте ще раз переглянемо. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у вашу долю. Тут вкрали щасливу жіночу долю. Зараз відновлюється енергія, повертається. Більше напад стосувався жінок. Якщо дивляться чоловіки, тут вам повернеться ваш нормальний стан. Може, ви не розуміли, що з вами відбувається. Тут ставили дуже сильні програми на агресію, агресивну поведінку, порчена програма на самотність. Заперечую, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, аморочки вбираю. Тут вийшла ще ось похилого віку жінка, втручалася в долю. Відсікаю на віки вічні всі негативні програми, знімаю, повертаю сили, енергії, любов відновлю. Більше немає жодної причини для агресивної поведінки. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Більше порченої програми немає, порченого алкоголізму, немає, всі залежності вбираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Очищається енергетичний фізичний простір від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Пута спалилися із рук, із ніг. Більше немає пут, вбираю. Крадніки, стяги, мороки, морочки знімаються, відкритий шлях. Більше нічого не заважає вам бути щасливими. Відновлюється ваша енергія, сили повертаються, буде так і так є. Більше немає порченої програми, більше не працює, анулірую повністю, перекриваю. Прошу Верховного суда над ворогом. Як тільки лихо починає робити, сили втрати, свідомість втрати, жити більше не зможе, більше напасти не зможе. Буде так і так і є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям повертається енергія. Більше немає жодного негативу, відкритий шлях на щасливу долю. Повертаю все, що стягнуло, повертаю назад. Буде так і так є. Давайте подивимося, чи вдалося очистити людей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, від негативу, магічного впливу, чи вдалося очистити зараз. Вдалося очистити. Ті, хто нападали, вони абсолютно знаходяться в своєму світі вигаданому. Магія, яку вони будуть ще на майбутнє заплановано робити, вас не буде чіпати, став захист міцний, дорога відкрилася, ваші мрії здійснюються. Абсолютно відпрацьована дуже гарна чистка сьогодні відбулася. От, все погане, все лихе повертається ворогам. Більше чіпати не зможуть. Все лихе, що робили, повертається назад. Можуть робили родичі або друзі з дитинства. Вони якісь мають свої там за щось, у них своя справедливість. Ви ні в чому не винні абсолютно, заздрість. Заперечу повністю весь негатив знімаю. Прошу вищі сили, поверніть енергії, сили, здоров'я, відновлюю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертається щаслива доля. Енергія відновлюється. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертаю їм назад. Тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, не переходить. Тому, хто розробив, лишаю. Хай самі з цим розбираються. Буде так і так є. Більше лиха ворог зробити не зможе. Абсолютна перемога над ворогом. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. Так що чистка дуже гарно відбувається. Будемо продовжувати. Ця свічечка буде допрацьовувати все, що стягнули, повертається енергія з цим воском у життя. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить щастя, радість, любов, злагода, мир, здоров'я відновлюється, краса, молодість повертається, сили, жага до життя буде так.
І так, і так є. От. І я нагадую, <clears throat> робіть відгук, це може бути вподобайка, коментар, можна донат або поширити це відео. Це потрібно, щоб набагато краще, сильніше працювали чистка і захист. Вищі сили розуміли, що ви раді, що вам це потрібно, що ви дякуєте, що ви вдячні. От, так що от, на цьому я завершую. Все буде добре. До зустрічі!